Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot 3008, 9 рік випуску, 280 тисяч пробігу, 1,6 бензин на механіці. Ціна 7500, контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салон, панорамний дах, шторки на задніх вікнах. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi Q5, 18 рік, 91 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна 29 300 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон, підігріви, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-9, 17 рік, 157 пробігу, 2,5 бензин на автоматі. Ціна 22 600 доларів. Контакти бачимо є. Безключовий доступ, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. По автомобілю 9 рік випуску, 360 пробігу, 2.0 газ, бензин на механіці. Повний привід, ціна 7600. Контакти бачимо є. Так, зачинено, відчинено.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Відкрили, та? Добре, я загляну. Так, відкрили нам автомобіль, покажу. По салону світлий салончик. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Explorer. Так, по автомобілю. 18 рік випуску, 167 тисяч пробігу, 3,5 бензин на автоматі, ціна 17 500. Контакти ось тут. Так, світлий салон, темна стеля. Так, ще глянемо по колу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 13 рік, 154 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Ціна 17 400. Контакти присутні, є панорамний дах. Заглянемо по салону. Добрий день. Світлий шкіряний салон в автомобіля. Клімат-контроль, автоматична коробка передач, панорама. Приємна власниця. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 10 рік, 223 тисячі пробігу, 1,7 дизель на механіці. Не фарбований автомобіль. 11 300 ціна, контакти бачимо є. Так, салон на тканині. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, 2 GL 350 по першому автомобілю. 15 рік, 191 тисяча пробігу, 3.0 дизель на автоматі. Без ДТП, не фарбована. Ціна 32 500 доларів. Контакти ось тут видно. Світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь, є люк, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, звичайно.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію, а я покажу наступний варіант. Так, 14 рік, 169 пробігу, 3.0 дизель на автоматі. Контакти бачимо, ціна 31 500 доларів.
Зараз
Так, чорний шкіряний салон тут. З люком, семимісний варіант. Сидіння з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте. І ще покажу цікавий автомобіль GMC поруч. Поруч біля Мерседеса. Ось такий монстр. Так, по опису. Так, 19 рік, повний привід, ціна 18 650, 2.0 бензин на автоматі. Контакти бачимо ось тут. Так, на безключовому, шкіряний салон, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5.
Проїхала 10 тисяч, поміняли масло.
19 рік, 50 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації, Grand Touring. Контакти бачимо. <clears throat> Автомобіль на безключовому, але зачинений. Чорний шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 59 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 500. Контакти бачимо.
Ну, гроші є.
Audi Q5. 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, 98 тисяч пробігу. Ціна 19 800, контакти бачимо є. Так, салон на коричневій шкірі, з пам'яттю, сидіння з пам'яттю. Так, є підігріви, клімат-контроль, темна стеля, панорама. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 92 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 17 800. Контакти до власника є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. Це 10 рік випуску, 217 пробігу, повний привід, 2.0 дизель на автоматі. Контакти є, ціна 10 200. Добрий день. Клімат-контроль, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп, парктроніки є. BMW X5. Так, це 9 рік, 267 пробігу, 3.0 дизель на автоматі. Ціна 16 650 доларів, контакти бачимо є. Так, по автомобілю. Це чорний шкірний салон, бачимо, є. Більше інформації уточнити зачинено. Peugeot 3008, 14 рік, модельний 15, 230 пробігу. Контакти бачимо є. Ціна 11 750. 1,6 дизель на автоматі.
Mazda CX-5. 13 рік, 248 тисяч пробігу, 2,2 дизель на автоматі. Повний привід, ціна 14 500. Контакти є. Чорний шкіряний салон. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 18 рік випуску, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Тут, до речі, вже йде звичайна Aisin коробка. Ціна 19 тисяч доларів, контакти до власника є. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію по автомобілю. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 148 пробігу, 2,0 бензин на автоматі. Ціна 16 900. Контакти бачимо є. Комплектація Wolfsburg Edition. Шкіряний салон з регулюванням. Панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка передач. Є підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 16 рік, 174 тисячі пробігу, 2,0 бензин на автоматі, ціна 19 тисяч. Контакти бачимо є. Панорамний дах, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Dodge Journey. 16 рік, 258 пробігу, 3,6 бензин на автоматі, ціна 13 500. Контакти бачимо є. Так, загляну по салону. Добрий день, 7 місць? 7 місць. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Бюджетний Outlander. 2008 рік, 177 пробігу, 2.0 газ бензин. Ціна 7800. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Lexus
Беремо Форда.
RX 350, 12 рік випуску, 127 пробігу. На газу автомобіль з повним приводом. Ціна 20 тисяч. Контакти є. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Мультикермо, автоматична коробка. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. 12 рік, 173 пробігу, 1,5 дизель на механіці. Контакти є, ціна 11 750. На оригінальних дисках з клімат-контролем. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 9700. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Mazda CX-5. 19 рік, 156 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі, ціна 17 300. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте.